Доброго дня! Сьогодні у нас заняття фізкультури. І відбувається воно в укритті. Ми сьогодні з вами будемо вправлятися в ходьбі та бігу, долаючи перешкоди. А в якості перешкод я використовую ось такі кросівки. Ви можете взяти інше взуття, яке у вас є вдома. Тож приєднуйтесь.
Починаємо з ходьби. А зараз йдемо спиною вперед. Переступаємо через перешкоди. Піднімаємо коліна вище. Ідемо змійкою. Обходимо всі-всі перешкоди наші кросівки. Починаємо бігти. Біжимо змійкою. Біжимо спиною вперед. І перестрибуємо. Перестрибуємо наше взуття на обох ногах. Переступаємо через кросівки боком, приставним кроком. І перестрибуємо, так як я. Перестрибуємо обома ногами. Повертаємо наші кросівки носком вперед. Робимо крок вперед і стрибок через кросівки. Крок вперед і стрибок в сторону.
Стрибок ноги нарізно і разом, нарізно і разом. Біжимо ноги широко, кросівки розміщуються посередині. Біжимо вперед і назад, спиною вперед і спиною вперед. Молодці! Дякую за увагу! До побачення!